Ще один прекрасний день тут, на острові Мауї. І дуже-дуже класний сьогодні день, справді. На кінець то трошки е, менше вітру, гарний сонячний день і багато різних дерев, і це Сполучені Штати Америки. Всім доброго дня! Надіюся, що все добре. Надіюся, що вам подобаються відеоролики поки що. Ви мені коментуйте, говоріть, чи вам подобається такий контент, ставте вподобайку, підписуйтесь, тому що я для вас маю дуже багато цікавого контенту про Канаду. Як тільки вернуся в Канаду, зразу почну все це знімати. Багато людей, може, думають, що вже контент пропав, вже нема про що знімати. А канадський Марк завжди-завжди знімає щось, знаходить, тому що я працюю для вас, бо в мене найкраща аудиторія на світі. І я не зупинюся ніколи знімати відеоролики, тому що вам це приємно і мені це приємно. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити, чи потрібні справді українці е, Сполученим Штатам Америки, чи як уряд до цього відноситься, як люди відносяться до українців і в загальному, е, чи взагалі потребується така нація, як ми, як українці тут в Сполучених Штатах Америки. Думаю, буде цікаво, тому дивіться до кінця, щоб ви нічого не пропустили. Дивіться, які тут гарні е, гавайські квіти. Це просто щось феноменальне. Дійсно, важко передати е, на камеру, але дивіться, які вони гарні, красені. Бачите, тут їх ще більше трошки. Зараз, до речі, один з найкращих часів, щоб їхати в, е, на Гавайські острови, тому що все повністю розквітає. Будемо їхати в машині і з вами е, спілкуватися, тому що зараз я їду на Макена Біч, Big Beach, один з найбільших пляжів тут на Мауї, де акула напала на жінку недавно. Але я хочу, там дуже гарні є рибки, там можна собі гарно поплавати. Е, в окулярах, в ластах, я це все маю з собою, і я хочу зараз е, це зробити. Але поки ми їдемо, поговоримо про те, як американці спочатку в загальному відносяться до українців. Американці відносяться до українців нейтрально. Тобто, в принципі, вони люблять українців, але е, українці е, дуже так сильно не потребуються в Сполучених Штатах Америки, так само, як і не потребуються всі інші нації. Тому що треба розуміти те, друзі мої, що Сполучені Штати Америки мають триста п'ятдесят плюс мільйонів населення, і країна досить багато має населення. Переселена в якихось навіть містах, таких як Нью-Йорк, там дуже і дуже багато людей. І тому е, американці, Сполучені Штати Америки навіть так легко не хочуть іммігрантів пускати до себе. Тому так важко сюди попасти, тому треба через е, спонсорів різних шукати. І в тому плані е, Канада завжди буде переважати Сполучені Штати Америки, тому що Канада ще розвивається, Канада має набагато менше е, населення, і в Канаді можна ще дійсно почати, як то кажуть, ем, своє життя і багато нових ідей принести. Тому що е, в Сполучених Штатах Америки вже дуже багато всіх ідей використаних, і щоб Вклинутися в таку що якусь нову сферу, це буде дуже і дуже складно. Але працювати, звичайно, можна. І, наприклад, електрик в Україні і електрик в Сполучених Штатах Америки, ви собі можете зрозуміти, ви мусите зрозуміти, що це дві різні речі, дві великі різні речі, що тут електрики живуть, як то кажуть, і відпочивають на Гаваях, і сантехніки на Гаваях, і прибиральники на Гаваях, і грузчики на Гаваях. Тому е, це країна дійсно класна для перспектив. І українців е, в загальному люблять всюди по світу, бо давайте будемо з вами з, е, чесними. Де колись українець комусь щось погане зробив? Українці є мирна нація, українці є хороша нація, але саме головне, що українців не треба е, нервувати, українців не треба е, притискати до стіни, тому що українці така нація, що завжди дасть такий бій, що е, ніхто не зможе такого бою, е, такого бою віддати назад. Але тут краса, друзі, я не можу вам передати. Я тільки що плавав, вон, вон там от, бачите, вон там, дивіться, яка чиста вода. Я там от плавав разом з різними черепахами, бачив черепах, бачив різних кольорових риб. І взагалі тут просто феноменальний пляж. Бачите, який він великий, як він далеко-далеко, вон туди, туди, туди повністю йде. Чесно, всім рекомендую сюди приїхати хоч раз і побачити цю всю красу на свої власні очі. Я надіюся, що поки що вам відео подобається, і давайте вернемося до цієї теми, про яку я хотів поговорити. Ви собі насолоджуєтеся, як то кажуть, пейзажем ззаду мене. І е, в Сполучених Штатах Америки, я кажу, е, нормально відносяться до українців, але українці е, дуже так сильно не потрібні, так як в Канаді. Тому я вам завжди то говорю, що е, використовуйте свій шанс, їдьте в Канаду, якщо ви хочете добитися чогось, якщо ви хочете мати можливість навіть поїхати отак от раз на рік на Гавайські острови і просто відпочити і побачити дійсно таку гарну красу. Бо Гаваї – це одне з найгарніших місць на цілій планеті. Тому це дійсно вартує того навіть, щоб ризикнути і попробувати себе, чи в тих же Сполучених Штатах Америки, чи в Канаді. Розумієте, немає значення, куди ви забажаєте і куди ви можете попасти, тому що не так легко сюди попасти, я розумію. Але це, це просто щось феноменальне. Це краса, це спокій, і це варто, варто побачити. Я вам чесно кажу, це не передати просто на камеру ці всі мальовничі, прекрасні пейзажі. І я не можу дочекатися, щоб назад вон туди собі е, стрибнути в воду і почати знову відпочивати.
В загальному в Сполучених Штатах Америки є досить багато українців, і навіть на цьому острові, не повірите, живуть дуже багато наших співвітчизників, мають свої особняки, відпочивають тут, працюють, підлоги встановлюють. Я познайомився з одним українцем, який підлоги встановлює тут на цьому острові. Він, звичайно, не хотів бути на камері, але дуже і дуже класно було почути його трошки історію. І він дійсно розповів, що в Америці все можливо і варто сюди їхати. І Сполучені Штати Америки є місце для українців, тому що тут дуже все подібно, так як в нас вдома. Тут люди трошки між собою е, більш розуміються, е, багато різних базарів є, розумієте, і багато різних е, менших таких бізнесів. Не обов'язково так і в Канаді треба підтримувати тільки великі бізнеси, бо у вас немає такої опції. Тут опції є, так як в нас в Україні. І саме головне, що вам навіть не треба, якщо у вас буде е, паспорт е, Сполучених Штатів Америки, то вам навіть не треба буде ніколи нікуди е, їхати з цієї прекрасної держави, тому що тут є дуже багато чого робити. І навіть в майбутньому, якщо ви собі заробите якусь копійку, зможете собі навіть на таких островах жити, якщо у вас буде можливість і будуть фінанси, це просто рай на землі. Так що, що я хочу вам сказати, дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, дорогі мої глядачі, їдьте е, туди, куди ви хочете, туди, де ваше серце вас кличе. Не слухайте ніяких блогерів, не слухайте про це все. Ці всі теми, негативні теми, через які багато е, ютуберів е, люблять знімати різні відео, це все добре, це все кожна персональна думка. Але саме головне, що ви повинні розуміти, що вам треба робити те, що вам близько до серця. Якщо ви відчуваєте, що Сполучені Штати Америки – це те, що ви хотіли, то їдьте в Сполучені Штати Америки, пробуйте через різні, пробуйте якось отримати, якесь спонсорство отримати. Приїдьте сюди, і ви собі дасте раду, та всюди люди живуть, розумієте? І в Україні люди живуть, і в Сполучених Штатах Америки, і в дорогих містах, і в дешевих містах, і в великих містах, і в маленьких містах. Тому це все просто, знаєте, люди говорять про це все постійно. О, не їдьте туди, тому що там дуже дорого. Або, о, не їдьте туди, тому що там дуже багато е, не люблять українці, або дуже багато е, індусів, або дуже багато китайців, або взагалі якесь небезпечне місце. Якщо ви хочете туди їхати, якщо ви вже колись собі думали, та поїдьте самі подивіться, подивіться на свої власні очі, переконайтеся, що для вас добре, по, по, чи ви, можливо, ви і по-інакшому дивитесь на світ. Це не то, що можливо, ви, напевно, точно дивитесь по-інакшому на світ. І тому це, це є шанс, це є можливість. І я ніколи в житті Цієї можливості сам не робив, тому що я не іммігрував сам, але я іммігрував своїми батьками. І мої батьки е, дали мені можливість на, на таке життя, дали мені можливість на те, що я тепер бачу світ і побачив багато чого в, в своєму світі. І тепер зможу ще вам це все показати. І саме головне, що я приїхав е, в Канаду в десять років і, бачите, не забув нашу солов'їну, ще досі спілкуюсь з нею. І спілкуюсь з нашою солов'їною на, Гав'я-, на Гавайських островах разом з вами. Хіба це не круто, хіба це не правильно, хіба це не добре, що ми підтримуємо цей весь україномовний контент і особливо з таких прекрасних пейзажів, які позаду мене. Тому, друзі, надіюся, прийшов час закінчити це відео. Надіюсь, відео вийшло позитивним, цікавим. І коментуйте, пишіть, і дуже приємно, що ви дивитеся. Що я можу вам сказати? Бажаю вам тільки всього самого найкращого і перемоги Україні!